Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми будемо говорити про прогностику. Я цим відео хочу почати серію відео про прогностику. Це будуть перезаписані відео, трішечки з оновленою інформацією. І ми почнемо з того, що я вам коротко розповім, де взагалі брати аркани, на що дивитись. Значить, відкриваємо вашу матрицю долі в калькуляторі. Я декілька, можливо, калькуляторів залишу вам в описі під цим відео, правильних калькуляторів, там, де саме правильно розраховані аркани на прогноз. Да? Відкриваємо, знаходимо наш вік, наприклад, нам двадцять шість років. Да? Прогноз по матриці долі, він не прив'язується до першого січня, якщо ми дивимося саме на аркани, які стоять е, навпроти вашого віку, він прив'язується саме до вашої дати народження. Та, тому е, періоди, е, в які можуть впливати на вас ті чи інші енергії, у нас можуть бути рік або півтора роки. Наприклад, от якщо вам двадцять п'ять років виповнилось, у вас а, в прогнозі буде рік, да, з двадцяти п'яти до двадцяти шести років. Якщо ми говоримо за, навіть от в калькуляторах це прям є. Якщо ми говоримо за двадцять шість років, то там вже період починає діяти півтора роки до двадцяти семи з половиною років. Та, ми повинні це все враховувати при прогностиці. Також у нас, на нас впливає декілька енергій, тобто трійковий код в будь-який період нашого життя. Взагалі, якщо ми подивимося на матрицю, сама матриця – це як великий такий трійковий код. Да? Кармічний хвіст – це трійковий код, лінія батьківсько-дитячих відносин, таланти – там все по три аркани, тому в прогностиці також три аркани. Як знайти ще два додаткових аркани, які будуть на вас впливати, дві додаткові енергії? Ми повинні провести таку пряму паралельну лінію, да, і знайти аркан, який стоїть паралельно нашому віку, двадцять шість років в нашому випадку. Це буде, виходить, сорок шість років. Да? Ми повинні знайти цей аркан. Якщо вам дуже складно от проводити такі лінії, ви просто можете е, прибавляти до свого віку, який ви хочете, да, е, пізнати, да, що там у вас які аркани, прибавляти сорок років. Да? Тобто, ой, сорок шість, тоді я помилилась, а шістдесят шість тоді, да, ми знаходимо аркан шістдесят шість років. От.
У нас тепер є два аркани, да? І ми повинні їх сумувати. Тобто перший плюс другий дорівнює третій. І це у нас буде трійковий код. І ось ми отримали три аркани: дев'ятий, десятий і дев'ятнадцятий. Це трійковий код, який буде на вас впливати в період з двадцяти шести до двадцяти семи з половиною років. Також ми ще дивимося сумісність з роком. Як це зробити? Ми можемо це зробити там в калькуляторі, наприклад, да? Ми е, вписуємо свою дату народження і е, будь-який рік, який нас цікавить, наприклад, нуль перше нуль перше двадцять шостий або нуль перше нуль перше двадцять п'ятий. Або якщо ми знаємо а, головний аркан двадцять п'ятого року, це двадцять другий, да, тобто в матриці року двадцять п'ятого у нас в центрі двадцять другий аркан. Ми просто можемо прибавити, сумувати е, свій аркан центру. Да? Тобто, наприклад, якщо у вас десятка, це буде е, скільки? тридцять два. Тобто п'ятий аркан також на вас буде впливати. І саме в двадцять п'ятому році оцей вже аркан буде діяти з першого січня до тридцять першого грудня. Да? Якщо у вас там восьмий аркан, вісім плюс двадцять два, тридцять третій аркан буде на вас впливати. Також дивимося його розшифровку. Звісно, ми можемо в матриці сумісності з роком дивитись і кармічний хвіст, він також дуже дає нам класні підказки, і лінію благополуччя, і лінію фінансів, і лінію стосунків, да, і які треба розкрити, наприклад, таланти в цьому році. Це все я роблю поки що, немає у мене розшифровок, я це роблю тільки на особисті консультації, от, але це прям такий класний інструмент, який програється в дев'яноста відсотках. Ну і давайте почнемо з розшифровки арканів на рік, на певний період. Ми почнемо з першого. Да? Перший і другий аркани у нас не можуть зустрічатись саме в сумісності з роком, вони можуть зустрічатись тільки якщо от ми дивимося навпроти нашого віку, і то, якщо ви народились там першого числа в січні, другого числа в лютому або двохтисячний рік народження. Да? Тобто такий обмежений, обмежені аркани в плані, от не у всіх вони взагалі зустрічаються в матриці, а в сумісності з роком взагалі не зустрічаються. Тому давайте з першого аркану почнемо. Перший аркан МАГ, якщо у вас він зустрічається в прогнозі, він у вас може зустрічатись, коли вам, наприклад, ви народились в січні, вам виповнилось двадцять років, Або ви народились першого числа і вам сорок років, і тоді це прям такий трійковий код. Да, він входить в ваш трійковий код. Або в шістдесят років, і ви в січні народились. Да? Тобто ви е, зрозуміли, да, оце про трійковий код, що я маю на увазі. Аркан МАГ, він дає а, таку потужну лідерську енергію, він дає такий поштовх до комунікації, до того, що вам захочеться от в цей час проявлятись у соціумі, щось робити. Знаєте, от МАГ, він от на самій карті, він хоче, у нього всі є козирі в руках, у нього там і жезл, і кубок, і меч, і пентакль. У нього прям все є для того, щоб він став успішним в цей період. У нього є і енергія на це, у нього є і багато ідей, які треба от якраз в цей період втілювати в життя. Да? Так як це перший аркан, це може бути прям новий якийсь, якийсь поштовх, якийсь новий початок, якийсь новий, не знаю, от захочеться, от у мене у клієнтка, припустимо, вона а, в цей період вирішила, що вона емігрує, да? Тобто захочеться чогось нового, повністю змінити життя. Да? От, е, МАГ – це людина, яка бере своє життя в свої руки, да? Вона не сидить там десь в болоті, не там в якомусь зоні комфорту, вона якраз кудись їде, емігрує, змінює, да? Тобто у своєму житті. Новий, нов, тобто новий етап прям повністю. А якщо у вас є брати і сестри, то в цей період у вас може бути багато комунікації з вашими родичами і, в принципі, питання стосунків і побудови цих стосунків на майбутнє буде стояти на одному з перших місць.
На
Також МАГ – це людина, яка у неї завжди є такий запал навчатись чомусь новому. Тому в цей період ви можете навчати, здавати якісь екзамени. Класний період для того, щоб вчитись нові професії, отримувати нові знання, не знаю, там, отримувати права, водити машину, да? Тобто знаходитись от в русі. Да? І МАГ – це людина, яка, знаєте, от на самій карті є стіл, людина одразу їх, ці знання, які вона отримала, вона втілює в життя, да? Тобто вона майстерно якось, знаєте, от щось почула, ага, зробила. Ага, які знання е, отримала, ага, і комусь їх або передала, або прям ці знання одразу в своє життя впровадила.